Чи є в тебе страх невідомого? Тривога через помилки? Як тільки ти починаєш щось нове, то в голові думки «а що буде, якщо я помилюся? А що буде, якщо це не спрацює?» І з кожним «що буде», якщо серце трохи стискається, а ноги хочуть втекти в невідомому тобі напрямку. Я пам'ятаю себе на початку шляху роботи з архетипами і з символами. Відчуття було таке, що я стою на високій скелі і дивлюсь вниз у безодню. Страшно, тривожно, одночасно хочеться повернутись назад. Але покликання всередині мене казало, що рухатись треба тільки вперед. І я чесно скажу, що я раніше боялася робити кроки вперед, тому що сама була невпевненою і страхи оволодівали моїм тілом. Мені здавалось, що кожна помилка буде просто катастрофою. І я розумію, що якби я продовжила так жити, я б залишилась у колі сумнівів, тривоги та внутрішнього постійного хаосу. І я вже розумію, що можна якось по-іншому. Зараз у своїй програмі «Жіноча та чоловіча зрілість. Робота з архетипами і символами» я можу тобі допомогти перестати боятися невідомого, навчитися довіряти собі в першу чергу, своїм рішенням, перетворити тривогу на імпульс розвитку, де наше кожне індивідуальне заняття буде давати тобі легкість кроку вперед. І навіть коли буде з'являтися страх, ти вже будеш знати, що це не кінець світу, а це частина шляху до себе. А я буду поряд, щоб тобі допомогти, підтримати тебе і надихнути. Ти знаєш, сьогодні я відчуваю внутрішню свободу. Мої рішення більше мене не паралізують, а навпаки надихають. Я розумію, що всі мої страхи, які я зараз маю, вони більше для мене як навігатор по життю. А моя енергія – це вже те, з чого я черпаю все те, що хоче кожна жінка. А це і щастя, і любов, і підтримка, і натхнення для життя. Дивись, ти теж можеш навчитися довіряти собі у всіх своїх рішеннях і спокійно йти назустріч невідомому. Я проведу тебе до тебе. Якщо ти мені напишеш в коментарях або в особисті, я надішлю умови участі в програмі та розкажу детальніше, про що вона.
Я розумію всі твої переживання, бо будь-який глибинний процес спочатку здається складним, тому що ти заходиш у невідоме, у щось нове для тебе. А твій страх не впоратися є абсолютно нормальною реакцією. Але для тебе важливо момент, що ти не йдеш сама. Програма – це супровід, як тримати міцну руку, коли ти спускаєшся по крутому схилу гори. Я буду поряд завжди, крок за кроком. Ти будеш відкривати себе, своє тіло, свої бажання, і поступово тобі стане легше і зрозуміліше. Якщо ти вже маєш усвідомлення, що хочеш змін, це вже, повір, це вже найголовніше. Бо саме це бажання рухає тебе вперед. І навіть якщо тобі здається, що це складно, я запевняю тебе, що ти точно зможеш пройти цей шлях, бо тут помилок немає, тут є відкриття, тут є шлях до себе. Чекаю тебе в особистих.